Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Привіт, привіт, любі дітки! Як же ж приємно знову після довгої такої тривалої розлуки знову з вами зустрітися. Гадаю, що наші телепередачі допоможуть вам дізнатися багато-багато нового та цікавого. Ой, хто ж це там? Заходьте.
Привіт, привіт, Добрячок!
Як ми давно не бачилися.
Привіт, привіт, дівчатка, сідайте. Сідайте, я також дуже, дуже радий вас побачити. Та то все таке. Ви не розповідайте, як ви тут.
А що в нас такого? Все по-старому.
Навчання, навчання і ще раз навчання. А де ти побував?
А оце цікаво.
Просто я їздив на гостину до діток різних країн. Вони не тільки слухали мої розповіді, а й показували мені багато цікавого у їхній місцевості.
Розкажи нам.
Так, так, розкажи.
Так, звичайно ж, розкажу.
А можна прямо зараз?
Так, ну а чому ж не можна? Давайте прямо зараз і почну вам розповідати. А ви, мої маленькі телеглядачі, вмощуйтеся зручнесенько і теж слухайте. Спочатку я побував у Польщі, у старовинному місті Краків. Що за місто, хочу вам сказати. Це одне з найстаріших міст Польщі з тисячолітньою історією. Розташоване воно на березі річки Вісла. З багатою культурою та архітектурною спадщиною. А найбільше мені сподобалося старе місто, яке розміщене в центральній частині Кракова. Центром старого міста є головна ринкова площа Кракова. Тільки погляньте, що я там побачив. Таких пам'яток архітектури не побачиш більше ніде.
Потім я відвідав чеське місто Прага і побував на знаменитому Карловому мосту, при будівництві якого для більшої міцності використовували, що б ви думали?
Залізо?
Ні, не залізо.
Камінь?
І не камінь.
Що ж тоді?
Що ж тоді?
А я вам підкажу. Для цього просто відгадайте загадку.
Загадка для малят.
Може розбитися, може зваритися, а може й на пташку перетворитися. Що це?
Та ж це ж яйце.
Невже для будівництва яйце могли використовувати?
Саме так, дівчатка, саме так. Архітектор Карл Палержу вирішив додавати у будівельний розчин не тільки пісок там і каміння, а й сирі яйця. Їх привозили до Праги з усього королівства. Уявляєте, скільки потрібно було цих яєць?
І що, яйця справді зробили міст міцнішим?
Міст цей стоїть уже понад 600 років, ось як.
Як цікаво!
А де ти ще побував?
Ще я побував на дитячій залізниці у Білорусії.
Вона що, іграшкова?
Та ні, вона справжня. Там все справжнє. І тепловози з вагонами, і машиністи, і провідники, і навіть пасажири.
Чому ж вона дитяча?
А тому, що багато обов'язків там виконують діти, юні залізничники. Звичайно ж, під наглядом дорослих. Там я і познайомився уже з вам відомим лікарем Не болить. Він знаменитий лікар. Я запросив його, щоб у наших передачах він розповідав вам, як же ж зберегти здоров'я і запобігти хворобам. А ще, що потрібно знати, аби допомогти собі чи іншим людям під час тої чи іншої недуги. Привіт, лікарю!
Здравствуйте, малята! Радий знову вас бачити. І тебе, Добрячок, радий бачити вже вдома після всіх твоїх подорожей. Сьогодні я хочу вам розказати, що здоров'я – це справжній скарб, тому його потрібно берегти. А народна мудрість говорить: здоров'я краще багатства, а ще веселий сміх – то здоров'я. Отож, дітки, посміхайтесь, радійте, щоб були здоровими. А я сподіваюся, що ми зустрічатимемося в ефірі передачі. Бувайте здоровими, дітки!
Бувайте, лікарю, не болить!
Бувайте, лікарю, не болить.
Добрячок, розкажи нам ще дещо.
Де ти ще побував?
А ще я побував на знаменитому острові Мадагаскар. Там така гарна пригарна природа і величезне розмаїття фруктів, які на Мадагаскарі називають вуанказу. Серед них і хурма, і манго, полуниця, і банани, кокосові горіхи, гуява, лічі, анона та багато-багато інших. Сьогодні я пропоную вам приготувати салат із фруктів, які можна зустріти на цьому острові Мадагаскарі.
Ой, як смачно!
Для цього, дівчатка, нам знадобляться перше, один грейпфрукт, потім два банани і три ківі. Фрукти потрібно почистити від шкірки, ну і нарізувати кубиками. Ну, дівчатка, приступайте. Так. Бажано, аби вони були приблизно одинаковими за розмірами. То, дівчата, треба каші більше їсти, аби мати силу впоратися з грейпфруктом. Ну, а зараз нарізай, будь ласка, <laughs> великими кубиками, і ми потім будемо викладувати такий кубик Рубіка. Ну, а тепер потрібно порізати грейпфрукт. Також на невеликі такі середні кубики.
Який же ж смачний у нас кубик Рубик вийде. Вже не можу дочекатися, коли це ви його зробите. Ну і залишилось нам іще порізати бананчики. А тепер середину закладаємо бананчиками. Софійка, ти заклади бананчиками, тоді не будуть падати і грейпфрукти. Кружечками клади бананчики туди. Ось така, друзі, смакота у нас вийшла. Салатик у вигляді кубіка Рубика. Такого салату ви можете також зробити для себе, шановні телеглядачі. А от в Англії я побував біля знаменитого Біг-Бену, а у Франції біля Ейфелевої вежі. Світ такий, друзі, яскравий і різноманітний. Навколо нас багато-багато цікавого. Потрібно вам, дітки, здобувати знання, щоб стати мудрими і освіченими людьми. Саме тому я запросив до нашої оселі і ще одну гостю, яка теж стане вам у нагоді.
Поради тітоньки Модрини.
Привіт, дітвора!
Привіт, тітонька Мудрина.
Привіт, тітонько Мудрина.
Вітаю вас!
Я по нашій традиції буду допомагати вам вивчати абетку.
А хто вже знає літери і навіть вміє читати, зможе дізнатись ще багато корисного. Гарних є книжок багато, в них малюнки і слова. Треба вчитися читати. Книжка стільки див хова. Про ліси і про моря, про птахів і про звірят, про чужий і рідний край. Тож з абетки починай.
Дякую, дякую тобі, мудрину, що ти погодилася прилітати до нас на гостину. Ми чекатимемо на тебе в наступних передачах.
Бувайте, друзі!
Бувайте, тітонько мудрино.
Тітонько Мудрина.
Поміркуймо.
Хочу у вас, друзі, запитати, як же ж називаються люди, які люблять подорожувати та подорожують?
Туристи?
Мандрівники?
Саме так. Так от я хочу вам розповісти про незвичайного мандрівника.
Це цікаво знати.
Оскар – це такий симпатичний пес-мандрівник, який прославився ну просто на весь світ завдяки навколосвітній подорожі зі своєю власницею Джоан Левсон. Джоан забрала цього красеня з притулку для собак. Це у такому містечку, яке має назву Кейптаун. Це Південно-Африканська Республіка. А за день до того, як його мали усипити, уявляєте? Так от, навколосвітнє турне Оскара почалося у 2009 році. З того часу він та його господарка встигли побувати більш ніж у 30 країнах на 5 континентах. По всьому світу вони збирали кошти, щоби привернути увагу людства до такого тяжкого становища собак у притулках. Протягом своєї захоплюючої подорожі Оскар встиг побачити Ангкор-Ват, Мачу-Пікчу, а також багато інших визначних місць. Спогади про їхню мандрівку 36 країнами світу були викладені в книзі «По всьому світу мої подорожі з Оскаром». Ось так називалась оця книга.
А ми зможемо з тобою помандрувати.
А ми зможемо з тобою помандрувати?
То, звичайно, разом із нашими глядачами ми мандруватимемо просторами рідного краю та різними іншими країнами. Та це вже буде в наступних передачах, тому що час нашої передачі добіг до кінця.
Дітки, напишіть нам, будь ласка, де би ви хотіли побувати, мандруючи через нашу телепрограму. Листи надсилайте на адресу, яку бачите на екранах. Ну, а нам залишилось вам тільки сказати до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення, до наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.